Слава Богу, брати та сестри, що Господня милість є велика над нами, що Дух Святий говорить до наших сердець на цьому місці, за те, що навіть коли наша любов так часто мізерна, хоч наша віра часто колибається, но Господня любов, Господня вірність є велика до нас. Алілуя, слава нашому Господу. Я бажаю поділитися Словом Господнім, думкою, те, що Господь мені нагадував і говорив до мого серця, бажаю поділитися. Ми часто на екрані бачимо ці слова: «Все для слави Божої». Дійсно, як добре, коли на цьому місці все для слави Божої, наскільки це важливо і добре. Але як би хотілося б, щоб ці слова ми взяли разом з собою і з цього зібрання в, на, в наші доми, в наше повсякденне життя. Тому що і тоді все повинно бути для слави Божої в нашому житті. Так нас Слово Господнє учить, як, як ми читаємо. Я бажаю зачитати від Колосян з третього розділа, де перша частина говорить про те, про нашу стару людину та вчинки, що мали вмерти. А далі з дванадцятого вірша Колосянам три дванадцять заслухаємо такі слова. Отож, зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження. Як і Христос вам простив, робіть так і ви. А над усім тим зодягніться в любов, що вона союз досконалости. І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого й були ви покликані в одному тілі, і вдячними будьте. Слово Христово нехай пробуває в вас рясно, у всякій премудрості Навчайте та напоумляйте самих себе. Вдячно співайте у ваших серцях Господеві псалми, гімни, духовні пісні. І все, що тільки робите, словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові й Отцеві. І далі. Дружини, слухайтеся чоловіків своїх, як лицює то в Господі. Чоловіки, любіть дружин своїх і не будьте суворі до них. Діти, будьте слухняні в усьому батькам, бо це Господеві приємне. Батьки, не дратуйте дітей своїх, щоб на дусі не впали вони. Раби, слухайтеся в усьому тілесних панів і не працюй, і не працюйте тільки про людське око, немов підлещуючись, але в простоті серця, боячися Бога. І все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господеві, а не людям. Знайте, що від Господа приймете в нагороду спадщину, бо служите ви Господеві Христові. А хто кривдить, той одержить за свою кривду, бо не дивиться Бог на особу. І слідуючий розділ, перший, другий вірш. Пани, виявляйте до рабів справедливість та рівність і знайте, що і для вас є на небі Господь. Будьте тривалі в молитві і пильнуйте з подякою в ній. До цього місця ми заслухали. Я разом з вами, що в нас повинно бути, як у тих, що воскресли для, для нового життя. В цьому ж розділі третій і четвертий вірш каже про те, що тепер життя наше сховане в Бозі, і що Христос є наше життя. І як ми заслухали з цього дванадцятого вірша, про те, що в нас має бути, мають бути ті качества: милосердя, добротливість, покора, лагідність, довготерпіння, прощення, любов, мир Божий, вдячність, пробування у слові, спів для Господа. І далі наставлення жінкам слухатися чоловіка, чоловікам любити жінок, дітям бути слухняними, батькам не дратувати дітей. А далі, щоб працювати чесно і як, і як поводитись з працівниками. Дуже багато чого в цих коротких словах ми заслухали, багато наставлення.
І також, щоб бути тривалими і вдячними в молитві. Тому бачимо з цього місця Писання, що людина, яка воскресла для нового життя у Христі, має бути новою у всіх сферах життя. Чи є якісь винятки? Я думаю, що ми не можемо сказати, що є якісь винятки і із цього правила. Усе у Господі і усе для Його слави. Даже читаємо, що коли їмо і п'ємо, і те даже повинно бути для Господньої слави. перше Коринтян десять тридцять один. Тож, коли ви їсте, чи коли ви п'єте, або коли інше що робите, усе на Божу славу робіть. І хочу підкреслити слово «усе». Наше християнське життя у Христі то не, не так, як у різних релігій, складене просто з правил, з обичаїв. Але Христос – то наше життя. Наше життя – то Христос. Наше життя повинно бути повністю сховане в Бозі з Христом. І як вже ми заслухали Колосянам три, сімнадцять і двадцять три, третій розділ, сімнадцятий, двадцять третій вірш, бажаю ще нагадати нам. Все, що тільки робите, словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові й Отцеві. І двадцять третій, і все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господеві, а не людям. Як Господеві, у Його ім'я, для Його слави. Хотілося б просити нашого Господа, дорогі мої брати та сестри, прощення, що часто в житті нашому не так. І просити сили та мудрості жити так, щоб було все для слави Божої. Хай нам Господь цьому допоможе, будемо молитися. Амінь.